В селищі Костринівка всі знають старого діда Круцяка. Він був із тих, кого всі боялись. Його чорний плащ, затягнутий до самого підборіддя, і глибокі зморшки на обличчі ставали символом страху. Історії про Круцяка ходили від старших до молодших. Їх відповідали навіть зусиллями тіток і бабусь. Коли діти не слухалися: "Не бігайте на вулиці після темряви, бо Круцяк забере вас", лунало в кожному домі. І ці слова залишались в серцях дітей. Я жив біля дитячого садочку, в старій дерев'яній хаті, де пахло м'ятою і старими книжками. Всі сусіди були літніми людьми, які мали свої історії і безліч таємниць. Але одна річ у цьому селищі завжди була незмінною – це Круцяк. Я на власному досвіді дізнався, що його дійсно варто боятися. Одного вечора, коли я погано поводився, мати сказала: "Не смійся, бо Круцяк прийде і забере тебе". Спершу я не зрозумів, чому ці слова так налякали мене. Вони, здавалося, були просто страшилкою для покарання, як і всі інші, про вовкулаків, привидів. Але цього разу я відчув щось дивне, коли побачив, як її очі затуманюються, а голос стає тремтючим. Пройшло кілька годин, і я сидів у кімнаті, спостерігаючи, як на вулиці починає темніти. Раптом я почув глухий грохіт, наче земля здригнулась. Потім лунало дике собаче гавкання, схоже на пронизливий жорстокий крик. Моя голова закружилася від страху, серце прискорено билося, а у вухах лунали лише ці звуки. Я був переконаний, це Круцяк. Він вже прийшов за мною. Несподівано двері відчинилися, і я побачив, як світло у коридорі почало слабшати. Я поспішив до вікна, але коли виглянув, побачив лише темряву і дивні рухи, які нагадували тінь.
Тіло ніби не слухалося, але я знав, що не можу залишити свою кімнату. Щось було не так. Вулиця здавалась порожньою, але відчуття того, що я не один, повзло до мене з кожним поглядом через вікно. У той момент щось важке почало стукати у двері. Я відчув, як шкіра на спині покривається холодним потом. Від страху я навіть не зміг вимовити ані звуку. Я чував, як щось важке і повільне хитається позаду мене. І ось тоді з'явився Круцяк. Його постать була величезною, він стояв у темряві, схожій на тінь, що поглинає світло. Чорний плащ майже торкався землі, а його зморшки видавалися ще глибшими, ніби він жив стільки років, скільки існувала сама тінь. Він не сказав ані слова, просто йшов до мене, а його кроки були тихі, але смертельно важкі. Перед мною відкрилась чорна безодня, і все стало холодним. Я почав кликати своїх батьків, але голос вийшов лише як слабкий шепіт. Я вже бачив, як тіні в кімнатах мого дому розпливаються, і розумів, що щось жахливе сталося. Я зрозумів, Круцяк не просто так з'являється, він забирає всіх. Мою маму, тата, бабусю. Усе навколо стало чорним і тихим, лише його зловісні кроки залишались у цій порожнеці. А потім я прокинувся. Світ був такий же, як і завжди, але щось було не так. Я відчував, що щось змінилося в мені, в моєму серці, в самому світі навколо. Це відчуття неспокою не відпускало. Я відчув, як дивна сила втягнула мене в нову реальність. Я не міг зрозуміти, що сталося, але на моїй свідомості була глибока тріщина. Я раптом зрозумів, що я знову став дитиною, але цього разу в іншому часі. У дитинстві мого дідуся я був у Костринівці, але це було давно, багато років тому. Тут все виглядало по-іншому. І я зрозумів, що Був не просто Круцяк не був не просто страшною казкою. Я пішов до старих будинків, де зустрічав свого дідуся молодого і ще не зраненого часом. Він сидів на лавці з гарячою свічкою в руках, і погляд його був таким же важким, як тіні на моєму обличчі. Я зрозумів, що Круцяк не просто приходив до дітей, він, він був одержаний ненавистю до тих, у кого були люблячі батьки, родини, які ніколи не били своїх дітей. Круцяк виріс у сім'ї, де п'янство і насилля були нормою. Його батьки били, не любили, і він, як і всі забуті душі, почав завидувати тим, у кого було щось більше, ніж зневага. Всі його образи, всі його кроки вночі – це була його помста за всі роки болю і самотності. Я розмовляв із ним, і ми розуміли, що його злість не має кінця, поки він не розіб'ється від своїх власних темних думок. І коли я поглянув в його очі, я побачив тільки одне – безнадію. Але цього разу я не боявся, я пішов із ним у темряву, але врешті-решт змусив його відпустити свій гнів, і як тільки він розстався з ним, Круцяк більше не прийшов до Костринівки, і селище нарешті стало спокійним. Те, що я пережив, не зникло. І хоч я прокинувся, я розумів, що іноді навіть найстрашніші історії мають свої причини, а зустріч з темними силами може змінити все, навіть те, як ми бачимо світ. Але час, як і завжди, ішов.